Слава Україні!
Героям слава.
Ну що ж, е, ваша команда сьогодні Максимус програла на полі, але ви намагалися щось вирівняти за грою. Ваша думка, що ж не вдалося і чому такий провальний рахунок у матчі вашому?
Так, нема чого коментувати. Самі винуваті, самі допустили багато помилок. Я не знаю, що сказати. Про суддів я не, не буду нічого говорити, але ну, це не перший раз у нас якісь проблеми і так далі. Ми просто ніколи це не коментуємо особливо, але сьогодні, ну, якщо людина стоїть біля мене, на мені, на мені фолять, він дає продовжити команді іншій грати, вони забивають голи, він каже, ну вони ж гру продовжили, я відкладений свисну. Так може бути відкладений, якщо, якщо б в мене був м'яч, я продовжую грати, був би відкладений. А так ми і так програємо з великим рахунком, він іще дає забити ще один. Ну, в цілому ми програли по грі, але знаєте, коли і так багато поганих емоцій, ти програєш, а тебе ще й, ну, суддів не зрозуміло як. Ну, вдвічі неприємніше.
Що ж, бажаю вгамувати вам ці негативні емоції, бажаю пережити цей, знаєте, невдалий, як на мою думку, матч вашої команди і бажаємо втілення в творчих задумів в наступних матчах вам.
Дякую.